В соборності і єдності наша сила. двадцять другого січня, в День Соборності України, керівництво Ямпільської громади, представники трудових колективів, громадських організацій на центральній площі міста вшанували пам'ять полеглих захисників України та згадали вікопомні сторінки історії, її значення для сьогодення і майбутнього.
Вони стояли за кожного з нас, для того, щоб Україна залишалася незалежною та соборною державою. Добрий день, незламні українці! Щороку двадцять другого січня Україна відзначає одне з головних державних свят – День Соборності України. Адже саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані у Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Цей день став символом українського державотворення, втілив соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна єдність українців, які проживають на те-, на території України, а також єдність усіх громадян, незалежно від національності та віросповідання, спрямована на утвердження справжнього суверенітету і незалежності України. Для України соборність – це єдність у багат-, і ба-, у багатоманітності, об'єднання навколо української державності й ідентичності. Ідея територіальної цілісності країни поєднується з ідеями духовної згуртованості. Тож соборність невіддільна від державності, суверенітету й незалежності нації, фундамент для побудови демократичної держави. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Упродовж багатьох десятиліть акт злуки залишається головною ідеєю боротьби за незалежну державу. Після проголошення об'єднання питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не пос-, не ставало під сумнів. Соборність передбачала не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої праці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Справжню єдність україн, українського народу у боротьбі за державну незалежність та свободу, за європейське майбутнє для себе та своїх нащадків продемонструвала світові Україна у листопаді-лютому дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Ціною життів воїнів Небесної Сотні, ціною скаліченого здоров'я сотень тисяч патріотів. Саме в День Соборності України були загиблі на Майдані, украдені з лікарні та по-звірячому закатовані, спалені в будинку профспілок перші жертви Революції Гідності.
І нині Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі свої території, захоплені ворогом. Коли наші захисники повернуться додому в нову мирну та незалежну Україну, та, на превеликий жаль, не всі сини та доньки України зможуть повернутися. Тисячі їх, навіки закарбувавшись в нашій пам'яті, будуть янголами світити нам з небес та оберігати нашу державу. Наша ямпільська земля від початку вторгнення Росії зазнала великих втрат. Їх число рахується не одиницями, а сотнями. Просимо всіх покласти квіти до пам'ятних знаків Героїв України та віддати шану загиблим.
Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, заступник міського голови Михайло Труба, секретар міської ради Вадим Семенюк від імені громади поклали квіти на алеї героїв, вшанувавши пам'ять полеглих у війні за незалежність та соборність України захисників.
Російська пропаганда завжди нав'язувала нам переконання, що українці діляться на східняків і западенців. Проте в сучасному супротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає своє майбутнє.
Згадаєм, друзі, тих, кого нема. Їх пом'янемо теплим добрим словом, щоб наша пам'ять вічно зберегла солдата і воїна небесного героя, синів, що відійшли не по роках, дітей, що тільки починали жити. Згадаєм всіх, що десь на небесах нам залишив кохати і любити. Настане день, закінчиться війна, відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і скрізь звучала мова солов'їна. Згадаєм, друзі, тих, кого нема, вони з неба дивляться за нами, нехай їх слід не замете зима, і дощ весни заплаче за синами. Згадаєм тих, кого не вберегли, І буде ще цвісти, цвісти калина, і посміхнуться зорями сини, і буде жити наша батьківщина. Настане день, закінчиться війна, відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і скрізь звучала мова солов'їна. Настане день, закінчиться війна, відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і скрізь звучала мова солов'їна. Настане день, закінчиться війна, відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і скрізь звучала мова солов'їна.
Єднайтеся, не діліться. Це повинно бути з нами і це повинно бути в наших головах. Слава Україні!